Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на 17 годину новинами. В студії працює Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Окупанти вночі знову накрили вогнем Нікопольський район. Били із важкої артилерії. Люди не постраждали, зазнали пошкоджень дачні будинки та господарські споруди. Скільки будівель зруйновано, наразі уточнюється. Росіяни хаотично обстрілюють Харків. Місцеві пабліки повідомляють про 7 прильотів. Вже відомо про 10 поранених, троє з яких діти. Пошкоджено дитсадок та є пожежа на одній з АЗС. Крім того, відомо і про передислокацію військової техніки ворога у Харківську область. Це так зване угруповання О, яке раніше діяло в Луганській та на півночі Донецької областей. Тим часом ЗСУ вже повідомляють про визволення Балаклеї та на Харківщині, а також селища Високопілля на Херсонщині. 30 тисяч за диверсію на Херсонщині СБУ викрила агента РФ, який намагався підірвати боєприпаси ЗСУ. Як встановили спецслужби, зрадником виявився неодноразово засуджений за вчинення особливо тяжких злочинів рецидивіст. Його завербували російські спецслужби. За виконану роботу обіцяли 30 тисяч гривень. Підозрюваного взяли під варту.
Під час затримання у зловмисника виявлено мобільний телефон, який містить контакт встановленого співробітника спецслужб РФ. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Головнокомандувач ЗСУ повідомив, що українські війська за останні кілька днів звільнили від окупантів понад 1000 квадратних кілометрів. Валерій Залужний сказав, цитую, «Нам дуже важко, але ми просуваємося вперед». Візове покарання для росіян. Рада ЄС ухвалила рішення про повне припинення угоди про спрощений візовий режим з Росією. Діятиме воно вже з понеділка. Припинення угоди призведе до підвищення збору за оформлення візи з 35 євро до 80 євро. Раніше Польща, Латвія, Литва та Естонія заявили, що не пускатимуть на свою територію росіян із шенгенськими візами.
Своєю неспровокованою і невиправданою агресивною війною, включаючи невибіркові напади на цивільне населення, Росія порушила цю довіру і зневажила фундаментальні цінності нашого міжнародного співтовариства. Сьогоднішнє рішення є прямим наслідком дій Росії і ще одним доказом нашої непохитної прихильності Україні та її народу.
Мінімум ще на 3 роки Росії вистачить запасу ракет. Представник головного управління розвідки Вадим Скибицький повідомив, що у ворога залишилося менше 200 іскандерів, і він їх заощаджує, випускаючи по Україні старі ракети С-300. Їх близько 7 тисяч. Ракети системи «Калібр» за підрахунками виробляли 150-180 штук на рік. І той запас, який вони мають, бережуть, тому що близько 70% їхніх комплектуючих не російського виробництва. Втратили власний будинок. У Дніпрі розглядають справу постраждалих від рук рейдерів. Дмитро Жиравін судиться за своє житло вже четвертий рік поспіль, а нині його звідти взагалі вигнали. Він стверджує, стоїть за цим злочинне угруповання, головою якого є Олександр Петровський, відомий у Дніпрі як авторитет Нарік. За цей час рейдери вдаються до різних способів, аби привласнити будинок. На якому етапі справа зараз? Засідання намагалися відвідати наша знімальна група.
Четыре комплекта ключей, все связки, раз, два, три, четыре. Это от забора и ключи от входных дверей. Все находятся у меня. Но бандиты перепрыгнули через забор и все эти замки поменяли. Сейчас эти все замки, ключи, они не работают.
Захопили будинок Дмитра невідомі на початку цього року. Відтоді і до сьогодні доступу до нього він не має. Цей факт зафіксований у кримінальному провадженні. Відповідну заяву Дмитро подав ще 7 лютого. Однак питання сьогоднішнього засідання – через суд виселити Дмитра з будинку.
Право собственности на дом оспаривается. Но Сезоненко и Мархасин хотят выселить меня через суд из приміщення, в котором я не нахожусь. Они хотят узаконить свои преступные действия, которые они совершили в феврале месяце.
Під час останнього візиту до будинку Дмитро виявив, що нині там проживають переселенці. Як він вважає, не безкоштовно.
Стоят машины какие-то, живут какие-то люди.
Однак маємо постанову суду, у якій зазначено, будинок знаходиться під арештом. Та чи повідомили про це людей, які нині там перебувають? Спілкуватися із нами вони просто побоялися.
Вы арендуете дом?
Я не буду разговаривать по этому вопросу.
Судові розгляди щодо цього будинку тривають четвертий рік.
Ну, это ОПГ. Это ОПГ. Мы Сичеславская правовой, у них сейчас.
Постраждалі стверджують, у місті діє рейдерське угруповання. Виконавець Віталій Мархасін, який входить в ОЗУ Олександра Петровського, відомого як авторитет Нарік. Питаємо у пана Мархасіна, навіщо йому будинок на вулиці Сонячній.
Я не знаю, що це за справа Дмитра Журавліна.
Він звернувся до нас і стверджує, що ви причетні до незаконного захоплення його будинку.
А у него,
Чи можете ви якось прокоментувати таку заяву?
ну, больше глупости я просто слышать не мог. Причому тут я к його будинку, каким боком. Якщо їх рейдернули, як ви кажете, вони повинні були звернутися до правоохоронних органів.
Скажіть, будь ласка, а як ви прокоментуєте заяву того ж Дмитра і його дружини Наталії з приводу, що у вас є зв'язки із Олександром Петровським?
Я не могу комментировать то, чего я не знаю. И это ж их источники, вы у них и спросите, откуда у меня такие зв'язки. Я ж не знаю, чего это они берут.
Тобто ви заперечуєте існування таких зв'язків?
<laughs> Я их не подтверждаю, не заперечую, я просто вообще не понимаю, на чем это речь. И такого человека я видел только на экранах телевизоров.
Сам Віталій Мархасін вже перебуває в полі зору правоохоронців. Під час обшуків в січні 2020 року у нього вилучили печатки та документи, пов'язані з перереєстрацією майна. Саме ці папери, на думку потерпілої сторони, підтверджували його участь у рейдерській схемі. Проте згодом Віталію Мархасіну все повернули.
Я сомневаюсь в справедливости суда, потому что под руководством Деркач тут просто нет честных судей. Я в этом убедился уже за 3 года нахождения в судах разных. Все суды решаются в сторону бандитов. Хотя у меня уже 8 криминальных проваджень, я везде пострадавший.
Побачити на власні очі, як проходить судовий процес, нам не дали.
Зараз ми знаходимося в апеляційному суді Дніпра. Далі входу та на засідання нашу знімальну групу не пустили. Як нам пояснили, через охоронця заперечення має прес-секретар. Однак особисто до нас так ніхто не вийшов і офіційних коментарів ми не отримали. Тож, наскільки прозоре судочинство в апеляційному суді Дніпра, робіть висновки самі.
Чекати на рішення суддів нам довелося зовні. Засідання ж завершилося на диво швидко.
Заседание отменили, заседание отложили в связи с тем, что я был возмущен очень сильно, почему не пустили прессу. Второе, я <clears throat> устно заявил отвод Макарову, который поддержал решение Деркач Об отводе, вернее, он не удовлетворил мое решение об отводе коллегии под руководством Деркач, и они поддержали это. Я думаю, скорее всего, что дело порехано. Бандиты Мархасин и Сизоненко опять порешали дело, и коллегия просто, может быть, побоялась на камеру вынести чушь, которая, ну, это чушь, выселить человека из приміщення, в котором он не находится. Ну, наверное, они побоялись на камеру это сделать и отложили заседание.
Тож як будуть розгортатися події далі, слідкуємо разом. Дату нового засідання поки не оголосили. Діана Насипана, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі тривають заходи до Дня міста, що святкуватиметься прийдешньої суботи. Один із таких – пізнавальний квест для слухачів університету третього віку. Які таємниці міста розгадували учасники? Дивіться просто зараз.
Таємниці міста Де. Таку назву отримав новий квест, організований в одному з парків Дніпра. Слухачів університету третього віку розділили на дві команди. Вони змагалися у знаннях з історії міста.
Такой квест – это просто радость для людей. Война. А люди должны радоваться, люди должны знать свой город. Да, были маленькие ошибки, но это не дало нам не заполнить все. И я думаю, что баллы будут достойные. Хочется говорить о том, что наша команда «зеленых» победит. Но побеждает всегда что? Дружба.
Сонечко та Росток – це назви команд. Кожна з них має власний маршрут із загадок та завдань, які спонукають учасників глибше вивчати історію рідного міста.
Ці завдання, які ми сьогодні приготували, вони саме є про наше славетне Дніпро, про його і давню культуру, і історію, про теперішнє. Тобто подумати буде над чим, замислитися буде над чим і провести гарно час, шукаючи ті чи інші загадки, скарби, розгадувати кросворди і навіть вгадувати українські сучасні пісні. Я вважаю, для наших учасників і для містян загалом це буде дуже крутим і класним таким і пригодою, і розвагою.
Квест неодноразовий. Організатори планують повторювати його, доки дозволятимуть погодні умови, бо бажаючих взяти участь вистачає.
Без 4 місяців мені 80, і я цього не стісняюсь. Я призиваю всіх, щоб отак займалися активністю, як я своєю сім'єю, і всі будуть здорові, і у нас буде мир, у нас буде мир, і ми тільки побіда буде.
Пройти квест може кожен бажаючий. Для цього необхідно лише стати слухачем університету третього віку. Подробиці на сайті або за вказаними номерами. Марія Хребтєвська, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Мер Дніпра Борис Філатов привітав дніпрян із прийдешнім днем міста, що припадає на ці вихідні. Він зазначив, що цього року вперше не буде масових гулянь, втім кожен має тримати свій фронт і працювати на перемогу, після якої містяни і відсвяткують, як годиться. А ще міський голова підтвердив перейменування вулиці Шмідта у Дніпрі на вулицю Степана Бандери.
Ми ще пригадаємо, яким було життя до сирен з вуличними танцями і співами, і з тихими ночами та обіймами рідних. І тоді разом відсвяткуємо, як велике і славетне місто єдиної та незалежної України.
Капітальні ремонти та будівництво коштом міського бюджету. Чи можливо це зараз? Часто дніпряни скаржаться, не встановили обіцяний дитмайданчик, а покрівля чекає на капремонт вже кілька місяців. Від початку повномасштабного російського вторгнення Кабмін звузив фінансові можливості регіону для мобілізації коштів на єдиному казначейському рахунку України. Тож фінансування капітального будівництва з міського бюджету припинилося. Але заявок менше не стало. Про них і поговоримо.
Всі ресурси нашої країни мають бути спрямовані на потреби оборони країни, а не на задоволення криків ідіотів, які забули, що в країні війна, і тому хочуть, щоб їм пересипали новий пісочок на дитячому майданчику.
Так міський голова Дніпра відповів на коментарі критиків щодо припинення реконструкції і будівництва. Після повномасштабного вторгнення в Україну містам довелося перерозподілити кошти. Зокрема, це регламентують зміни, які прийняли у Кабміні.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Кабінет міністрів вніс зміни до постанови номер 590, в якій чітко регламентував, на які роботи можна використовувати бюджетні кошти органів місцевого самоврядування. А саме залишили фінансування Збройних сил України та територіальної оборони, залишили утримання міст і залишили аварійні роботи. Ну, це так, щоб міста взагалі не потонули власне в аваріях і в бруді.
Так виділити з міського бюджету гроші на встановлення нового дитмайданчика, капітальний ремонт ліфтів у будинку або повну реконструкцію найближчого скверу неможливо. Ці потреби не є нагальними під час війни і підпадають далеко не під першу чергу реалізації. Всі вони прописані у постанові Кабміну номер 590. Усього їх три: національна безпека і оборона, витрати на захищені статті бюджету та утримання міста, кредити, судові виплати і глобальні проєкти. Українське казначейство чи не під мікроскопом розглядає кожен платіж, керуючи процесом майже в ручному режимі. Таким чином, на капітальні ремонти чи новобудівництва держава платіжки не пропустить. Власне, як і невеликі проєкти, які не пов'язані з утриманням або аварійними заходами. Підтримати порядок у Дніпрі в нових умовах, що диктує війна, підрядникам доводиться фактично в кредит.
Так, наприклад, хочу відзначити, що з початку року такі роботи з поточного ремонту виконувались.
Але з 24 лютого платежі по цим роботам вже не проводились Державною казначейською службою і виникла кредиторська заборгованість понад 57 мільйонів гривень. До воєнного стану ми виконували і ремонт, і утримання, тобто заміну старих люків та дощоприймачів на антивандальні, нові з логотипом Дніпра. Але на сьогодні маємо виконувати роботи тільки з їх утримання, тобто очищення та якісь там аварійних робіт.
Щодо житлових будинків, тут містяни теж не залишаються без підтримки. Згідно тієї ж постанови 590, аварійні ремонти роблять, але не термінові. Доведеться відкласти до перемоги.
Єдине виключення – це усунення аварії в житловому фонді для того, щоб населення могло ремонтувати свої будинки, оскільки ще за радянських часів вони, на жаль, потребують періодичного ремонту. Ми проводимо ремонти аварійного характеру. Зараз здійснено близько 230 ремонтних робіт, вже вони завершені, і ще близько 100 в процесі реалізації.
Дніпро живе попри всі негаразди. Місто продовжує змінюватись. Наприклад, бульвар Кучеревського та Успенська площа на етапі завершення. Але ж такі проєкти нині не дозволяє фінансувати Кабмін.
Розрахунків з підрядниками через дію військового стану на даний момент не буде. Це пов'язано з постановою Кабінету міністрів, яка забороняє проводити фінансування. Підрядник, який виконував роботи тут, так само як і який виконував роботи, мав необхідні запаси будівельних матеріалів, і їми було прийнято рішення для того, щоб не розпускати штат співробітників і не зіпсувалися будівельні матеріали, вони вирішили продовжити роботи на обидвох локаціях.
Тож дніпровські підрядники матеріали, закуплені раніше, використовують зараз. Реконструкції таким чином тривають, і міська влада за них має сплатити після перемоги України. Ксенія Штомпель, Діана Насипанна та команда Дніпро Ньюс.
Дніпро організував чергову допомогу для українських захисників. Міська влада спільно з фондом ТАПС Украина та координаційним штабом волонтерів Дніпра передали для бійців Української добровольчої армії великий вантаж з медичними засобами і препаратами, теплими речами, ліхтариками, пауербанками, запальничками та батарейками. Також до вантажу додали засоби гігієни, цигарки та продукти. Робиш тату, допомагаєш ЗСУ. Татуювальники з Дніпра віддають частину заробітку захисникам України. Скільки зібрали і що саме вже придбали, знає наша Ксенія Штомпель.
Машинка, що дзищить в руках майстра, створює малюнок на тілі клієнта. Для Ярослава це друге тату. Перше зробив у Харкові. Юнак приїхав до Дніпра, коли почалася війна.
Гуртожиток, ну як, вікна не цілі, <laughs> можна сказати, тому що поруч корпус мого університету, який влучили.
2 години і ногу клієнта прикрашає морське узбережжя.
В одному із тату-салонів Дніпра майстри не просто заробляють гроші. Третину виручених за натільні малюнки коштів донатять на потреби ЗСУ.
Кожен допомагає в тому руслі, де він може. <laughs> І добре, що ми можемо на своїй платформі татуювання це робити.
Я відчуваю, що навіть такою маленькою татуюванням, таким маленьким, я допомагаю ЗСУ зібрати кошти на те, що їм потрібно.
В салоні навчають переселенців. 16-річна харків'янка Анна добре малює. Дівчина не сумнівається, що незабаром опанує і цю незвичну роботу.
Мені подобається ця справа, справа татуювання, і я давно вже думала, що пройти курси саме в цій студії. <laughs> Коли я робила перше татуювання, я зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися надалі. Я пробила татуювання і відправляла б кошти на ЗСУ.
А започаткував благодійну справу Микита, керівник салону, в якому тільки за півроку зробили 200 патріотичних тату.
Коли почалася повномасштабна війна, то почали з дружиною волонтерити от з першого дня. І я тепер не можу зупинитись, от я не можу повернутися до роботи. В мене зараз наша ціль, от моя персональна ціль – це перемога нашої країни. Адміністратори та майстри постійно донатять. Я дуже вдячний своїй команді, вони дуже круті.
Одне з приміщень переобладнали під волонтерський штаб, куди усі охочі приносять продукти для наших захисників.
Батончики, різна їжа, все, що може бути корисним на фронті, все, що може корисним бути для наших людей.
Всього за півроку команді дніпровських татуювальників вдалося зібрати більше мільйона гривень. На них придбали тепловізори, безпілотник та дрон. Наступна мета – 3 автомобілі, які конче потрібні на передовій. Ксенія Штомпель та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о 19-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослава Магучих з Дніпра з другим результатом сезону у світі 2 метри 3 сантиметри стала переможницею фіналу діамантової ліги зі стрибків у висоту серед жінок на змаганнях, які фінішували у Цюріху. У цьому сезоні вона 4 рази була сильнішою на діамантовій лізі, одного разу була другою та п'ятою. Магучих четверта чемпіонка сезону діамантової ліги в історії України. У 2011-му перемогу у потрійному стрибку святкувала Ольга Саладуха. У чоловічих стрибках у висоту Богдан Бондаренко перемагав у 2013 році та Андрій Проценко у 2019-му. Інша представниця нашого міста Анна Рижикова у фіналі діамантової ліги з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами фінішувала сьомою. Ще одна українка Вікторія Ткачук була шостою.
Спортивний клуб «Дніпро-1» зазнав мінімальної поразки 0-1 у номінально домашньому матчі в словацькому місті Кошице від нідерландського АЗ у поєдинку першого туру групового етапу Ліги конференцій. 15 вересня у зустрічі другого туру дніпровці зіграють в гостях з кіпрським «Аполлоном». Чоловіча збірна України з баскетболу, яка зазнала поразки 85-90 від команди Хорватії у заключному матчі Євробаскету, таки втрималася на другому місці і наразі на стадії плей-офф турніру у неділю 11 вересня в Берліні зійдеться з Польщею. Зустріч розпочнеться о 13 годині за київським часом. З нагоди прийдешнього дня фізичної культури і спорту в Україні, який припадає на другу суботу вересня цьогоріч, 10, в обласній раді відбувся урочистий прийом та вшанування і нагородження кращих людей галузі. Захід провів голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді і спорту Михайло Кошляк. Цьогорічний день фізичної культури і спорту припав на особливий воєнний час, коли Україна у небезпеці, коли ворог безжалісно руйнує наші міста і села, вбиває десятки тисяч людей, серед яких і діти, відмовляючи нашому народу, державі у праві і прагненні на існування та виборі свого майбутнього. Втім, наперекір страшному лиху життя продовжується і разом з бійцями на передовій, як символ незламності, здобутків і перемог, синьо-жовтий прапор нашої країни своїми досягненнями у світі гордо здіймають вітчизняні спортсмени, тренерів і викладачів яких вшанували у Дніпропетровській обласній раді з нагоди прийдешнього дня фізичної культури і спорту України.
Сегодня будут отмечены лучшие спортсмены и тренера. То есть люди, которые занимаются непосредственно развитием спорта, и ребята, которые непосредственно показывают результаты, и на которых мы равняемся. Вы правильно сказали, что жизнь продолжается. Каждый должен заниматься своим делом. От этого никуда не уйти. Их результаты, их работа нам очень нужна, особенно в тылу, в такое трудное время.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження Михайло Анатолійович першим привітав запрошених, після чого в унісон йому подібне зробили директор департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічніков та депутат облради, керівник обласної школи вищої спортивної майстерності Діна Міфтахуддінова. Далі вони розпочали безпосередньо саму процедуру вшанування кращих людей галузі фізичної культури і спорту регіону. Серед більш двох десятків репрезентованих до різноманітних відзнак були і представники нашого міста. Грамоти Міністерства молоді і спорту України удостоєна тренер-викладач зі спортивного орієнтування міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Тетяна Конова. Директор третьої спеціалізованої ДЮСШ Дніпровської міської ради Олександр Жуков отримав почесну грамоту обласної ради.
Несмотря на то, что, да, идет война, но 6 месяцев мы работали, упорно работали, дети занимались. Вот, все, что можно, город нам предоставлял, и возможности у нас на сегодняшний день остаются Достаточно хорошие, ну, скажем, прекрасные, насколько можно сказать, в военное время. Но в любом случае всем необходимым мы обеспечены, поэтому огромное спасибо, безусловно, команде города, которая, в принципе, дает нам такую возможность проводить и сегодня тренировочный процесс.
Подібна нагорода була адресована і старшому тренеру-викладачу відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Михайлу Кореновському.
Хотел всех поздравить с наступающим праздником, профессиональным праздником. Конечно, не совсем большое такое настроение праздничное. Хотелось, чтобы закончилась эта полномасштабная война, и мы могли нормально тренироваться в тех условиях, которые были, не уходить, не прерывать тренировочный процесс на сирены, так как приходится уходить в временное убежище. Вот. И, ну, вы сами понимаете, что теряется вообще, то есть, цикл тренировочный, да, то есть и плотность тренировочной деятельности. Вот. Хотел всех поздравить с наступающим праздником, пожелать мира и добра, счастья и тепла, и чтобы скорее закончилась война.
Почесної грамоти Національного олімпійського комітету удостоєний заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України з плавання Костянтин Карташов.
Всім моїм колегам, керівникам хочу передати привітання, поздоровити з цим професійним праздником і побажати всього найкращого, здоров'я, злагоди і мирного неба.
Після офіційної частини церемонії нагородження керівники обласних спортивних товариств «Колоса» Микола Берест і «Спартака» Вікторія Орешина, а також провідні тренери щиро подякували голові постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайлу Кошляку за підтримку і допомогу з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту в регіоні у складний для країни час та пообіцяли і надалі гідно працювати, готуючи молоде покоління до нових перемог і звершень та захисту своєї батьківщини. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, всім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.